Ну що ж, ми будемо рухатись далі, і ви знаєте, для сьогоднішнього концерту наші автори написали пісню побажання всім клятим оркам, а конкретно е, побажання головному, скажімо так, орку, е, чиє ім'я на букву Х знайоме всім дітям нашої країни. От. Значить, ну, в цій пісні стільки багато емоцій, які знайомі кожному з нас, кожному українцю, що мені дуже хочеться, щоб цю пісню і ці емоції хтось зі мною передав. Тож зустрічайте, е, неймовірно крутий, е, дуже креативний, молодий, перспективний і е, вже дуже улюблений співак нашої країни. Зустрічайте, Wellboy. Привіт, братику! Привіт, друже!
Здрасте. Добрий вечір!
Wellboy! Отже, побажання. Ми, українці, дуже добрі та щирі, завжди прихильні ми до дружби та миру. І навіть тим, кого ми не поважаєм, завжди хорошого ми тільки бажаєм.
Навіть тоді, коли ти падла по суті, навіть коли у тебе прізвище Путін, і все оточення твоє лише черті, від всього серця ми бажаєм відверто.
Ми всі бажаємо тобі, Путін Вова, щоб серце було в тебе дуже здорове.
Таке здорове, щоб аж з дупи стирчало, від його стуку, щоб тебе підкидало.
Бажаєм щиро тобі не сумувати, бо сімдесят один – це тільки початок, початок Паркінсону та діабету. Хай б'є ключем твоє життя та катетер.
Щоб ти був першим та успішним у всьому, щоб ти успішно та найпершим впав в кому.
Щоб ти лежав із Леніним в мавзолеї, в цікавій позі еротичній шість дев'ять.
Шість дев'ять. Оскільки ти на зріст, Володя, не вдався, і через це не дуже ти переймався.
Тобі бажаєм геморою такого, щоб ти був сидячи ще вище Лаврова,
Ми від душі тобі бажаєм всі разом натхнення й палкості твоїм метастазам.
щоб на пухлини дивився начмед, і тобі в очі казав, їх там нет.
Тобі бажаєм, Вова, многая літа, щоби до трьохста років зміг ти дожити.
Але щоб міг лише лежати і гнити, і щоб росли гриби із тебе та квіти.
Щоб кращий друг був назавжди поруч Вова, труну оббити треба шкірою лаврова.
Щоби усі близькі були біля тебе, в одній могилі поховати вас треба.
І щоб коли несли тебе не вронили, на саморізи тулуб твій прикрутили, щоб не виникало бажання плювати, потрібно пикою тебе вниз поховати, щоб ти в історії залишився, Вова, щоб вчителі казали дітям у школах, пишіть у зошитах місяць число.
Сьогодні тема урока. Браво!